Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І якщо ви вперше завітали на мій канал, то ви почуєте тут розповідь про мої власні парфумерні емоції та враження від знайомства з світом парфумерії. Ласкаво прошу, підписуйтесь, не забувайте про вподобайки. Отже, зима, яка щедра на свята, щедра на святих Миколаїв, Санта-Клаусів, Санточок, бородатих фей, які роблять дива, які приносять чудеса і радість в наше життя. Сьогодні я одержала дві посилочки від представників нашої української парфумерної спільноти. Першу посилочку я розпакувала, розклала і покажу вам лише, що це ось стільки двадцять відливантів. Від кого ці відливанти і як це було, я вам розповім пізніше в своєму огляді. Скажу тільки, що тут дуже багато ароматів, з якими я мріяла познайомитися дуже давно. Дякую тобі, моя Санточка, цукерки були дуже смачні. А також я сьогодні одержала посилку від Юри з каналу @ukrainian_fragrance_community, яку він збирав разом з Ангеліною, у якої також є свій парфюмерний канал @DevaAnge. Я зняла плівку, щоб менше шуміти на відео. І отут така коробка, яку Юра назвав скромною. І що там я буду дивитися разом з вами. Зразу вибачаюсь за шум, якщо буде стрибати камера. Достаю папір. Юра, Ангеліна не з'їла шоколадку. Ось вона. Боже мій. А Боже, як приємно. Доросла жінка, а радіє шоколадці, як дитина. Ну, ми ж всі діти по-своєму. Я так підозрюю, що тут будуть різноманітні відливанти. І ось я беру пакетик, який чудовий, новорічний, гляньте. І я вже відчуваю, що там багато різних відливантів і, мабуть, є Так, щось потягла. Fur in Space. Так. А це, а це хіба не наш український нішевий бренд? Нюаж. Так. Moon Cream. Вау. Wine Wind. Щось написано, почерк не дуже розбірливий, я потім розберу. Так, у мене щось аж у горлі пересохло. Ден Хотос. Це парфуми Дена Хотоса. Пробачте, хворіла голос. Вау! Тут багато чого я буду потім знайомитися. Так, у мене є такий вішлист, список парфумів, яких я хочу, моїх бажанок. Я назвала це після перемоги. Тобто я зробила собі такий проджект, що я буду купляти, з чим я буду знайомитися обов'язково після перемоги. І щось мені підказує, що цей список я а, скорочу раніше. Ще ось така чудова торбиночка. Боже, як я обожнюю ці такі речі з органзи. І тут також безліч відливантів. Перше, що взяла, Serge Lutens, Un Bois Vanille, ванільний ліс. Серега, нарешті я з тобою познайомлюсь з ванільним лісом. Боже, дякую. Вау! Подивіться, що це. Це якісь метелики. Мій улюблений аромат моря. Це гарних вражень, успіхів каналу. Це вони писали мені. Можливо, це Ангеліна писала, я точно не знаю. Можливо, Ангеліна. Боже, розсипались відливантики. Лабораторія Ольфатіво Нектар. Ой, я взагалі з таким не знайома. Так, щось я відчуваю, що <clears throat> у мене емоції зараз підуть не в той бік. Так, зібралась, зібралась. А цукерок скільки? Ой, мої ви хороші. Ай, боже мій. Ой, тут такі цукерки. Не хочеться дуже шурудіти на камеру. Вау, а це флакон.
Oud Pour Elle, Eau de Parfum Алісія Ешлі. Уд для неї від Алісії Ешлі. Я з цим брендом не знайома, у мене вдома є тільки фірмовий пробник Фізі, здається, але я не встигла з ним роззнайомитися. Вау! Подивіться, який флакончик чудовий. І тут з якими символами. Супер. Боже, оце у мене буде діло, оце у мене будуть різдвяні канікули. двадцять відливантів. Тут скільки, так я ще не все подивилась. Що ви, Френк Бокле Нірвана. Не знайома з Френком Бокле взагалі. Ще. Так, тут, тут у мене цукерки і... Ой, подивіться, яка чудова торбинка Дідів Морозів. Так, так, це символічно. Дід Мороз в мішку. Натяк зрозуміли? Чорний гумор. Ну, дві години ночі. Гумор чорний. Цукерки різні, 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 різні. Мої ви хороші, якби я зараз могла вас всіх, кожного через екран пригостити, я б вас пригостила. У мене ще є пакетик. Так, я беру, бачу зразу, що це від Givenchy Ange ou Démon. Ангел або демон. Також дуже хочу познайомитися. Тут безліч відливантів, безліч Латафа. Я так ото похапцем читаю, бо в мене емоції просто. Е, Мамлакат. Буду розбирати. Це щось арабське, це двісті відсотків. Це, е, Ангел-демон випав. Це що? Мамлакат Алюд. Шахлах. Арабська парфумерія буде. Просто беру рандомно. Miroir des Majestés. Тьєррі Мюглер. Тьєррі Мюглер. Я зрозуміла, що там стільки всього. Так, тихо, Світлана Василівна, тихо. Стільки всього, що я, мабуть, за все життя б не змогла з цим познайомитися. Так, емоції в бік. Ще є щось. Такий гарній помаранчевий обгортці. І тут безліч також. Але мені от Це J Parfums. Це J Parfums. Вау! Я познайомлюсь з ароматами J Parfums. Їх тут так багато. Чорний лебідь, Black Swan. Ага. Fatal Seduction. Old Hunter. Вау! Уже й не бачу, в мене вже сльоза натекла, в мене розпливається. Їх тут, я не знаю, штук п'ятнадцять. Мій список після перемоги точно буде скорочений до перемоги. Мої ви хороші, я вам дуже вдячна. Моїй Санточці таємній, Юрі, Ангеліні, я вам дуже вдячна за ці емоції, за цю радість. Я вдячна всім, хто зараз розділив її зі мною. І я точно знаю, що до мене їде ще одна посилочка з ароматами, з якими я познайомлюся, і посилочка поїде далі. Далі. Дякую вам всім за увагу. Все є Україна. Ми перемагаємо. Ми найкращі. І на моєму каналі далі буде, бо є з чим. Слава Україні!